Христос народився, славімо Його! Дорогі любі в Христі, дорогі брати і сестри, наші рідні, близькі, друзі, приятелі, знайомі, наші парафіяни. Вітаю від себе особисто, і так як завжди від моєї матусі Янусі, від нашої парафії, від нашого ордену Паулінського, від всіх наших парафіян вітаємо щиро сердечно всіх вас з Різдвом Господнім. Нехай добрий, маленький, найкращий Ісус, який є сьогодні як дитятко Боже, благословить вас. Нехай Матінка Божа вами опікується. Нехай святий Йосип завжди буде вашим найкращим заступником. Бажаємо, щоб ангели, які сповістили мир землі, сповіщали сьогодні також цей мир сьогодні кожному серці, кожній країні, нашій країні, церкві Вселенській. Бажаємо цього миру в наших серцях, в наших родинах, подружжях, в місцях праці, в школі, в дитячому садочку, всюди, де ми є, по всьому світі. Нехай добрий Господь Бог щедро вас благословляє на ці свята, на цей новий рік, на всі ваші справи. І щоб ми завжди жили в любові, радості, єдності, в мирі, щоб ми завжди жили в єдності з Богом через святі таїнства, особливо через сповідь, святе причастя. І нехай Ісус Христос завжди радіє вашими серцями, які готові, відкриті для Нього, а Божа Матінка нехай завжди провадить кожного з нас до Ісуса маленького. Нехай добрий Бог щедро вам благословляє в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос народився, славімо Його!